У Запоріжжі триває оповіщення військовозобов'язаних по місцю проживання. Наразі із представників Т Ц К та муніципальної варти сформовано п'ятнадцять груп із двадцяти однієї. Кожного дня вранці та ввечері вони здійснюють поквартирний обхід тих, хто не з'явився по повістках. Вручати повістки можуть лише представники Т Ц К. Доступ до під'їздів мають надати О С Б Б або керуючі компанії.
Дійшли руки вже до тої ланки призовників, які з якимось чином не з'явилися для звірки даних до Т Ц К в місті Запоріжжя. І в зв'язку з цим було прийнято рішення зробити додаткові наші групи з Т Ц К для того, щоб цю роботу систематично систематизувати в обсяг перевірок тих адрес, де люди прописані, де вони знаходяться в місті Запоріжжя. Два представника Т Ц К і представник муніципальної варти, відповідно до списку, який вони формують в Т Ц К, вони ходять поадресно і здійснюють обход квартир. Це не означає, що вони будуть заходити в ці квартири, тому що і навіть робітники Т Ц К не мають на це права. Але ця робота системно ведеться і буде вестись скільки, скільки необхідно.